Всім привіт! Ми з України, з міста Героя Харкова. Мене звуть Світлана і ви на нашому каналі Сад Світа Світлани. Да, друзі, ми в своєму садочку. Наш сад знаходиться біля Вовчанська. Сад був 6,5 місяців під окупацією. А взагалі ми в своєму садочку не були біля 8 місяців. Бо ми поїхали 23 лютого 2022 року, а приїхали сюди 2 листопада.
Третє.
3. Сьогодні ми вже, друзі, третій день. Чуємо вибухи, буває тиша, як зараз, слава Богу. Можемо щось зробити в садочку. Наша мета була приїхати, щось тут підмарафетити <laughs> трошки, друзі, тому що все так заросло, бур'янів було дуже багато. Подивіться наші попередні відео, що ми встигли за 2,5 доби вже зробити. Трошки прибрали квітники, почистила я нашу горку, город привели до ладу, закопали рослини на зиму, подивіться, кому це цікаво. В нас в минулому році було дуже гарне відео. Я показувала, як можна зберегти рослини в горщиках, які ви придбали, ну, може, на розпродажі або де-інде, щоб вони перезимували і навесні ви вже могли висаджувати їх в різні квітники, які ви, мабуть, будете створювати. Що ще я можу зробити зараз? В листопаді в нас ще сьогодні є трошки часу. Поки ще немає електрики, вчора була, сьогодні немає, не можемо привести до ладу. Дивіться, який в нас жахливий газон. Чекаємо, може дадуть світло. Якщо не дадуть, будемо, нам тут сусід, який тут весь цей час проживав, дав нам бензинову газонокосилку, косарку. Так що, друзі, що я можу зараз зробити? Трошки накрапує дощик. У мене є акумуляторний кусторез. Зараз підстригу вербу Хакуро-Нішикі, щоб навесні вона вже пішла, дуже красива була, така пухнастенька. І ще декілька рослинок підстрижу, покажу вам, що можна зараз в листопаді зробити, якщо десь 3-4 тижні до морозів. Ну, це можна зараз зробити, це зовсім не навредить, вибачаюся російською, нашим рослинкам. Отже, друзі, поїхали працювати.
Дуже зручна річ — акумуляторний кусторіз. Ну, російською. Так, в мене гардина, бо будете питати. В нас є відео, де я показувала всі свої інструменти для догляду за садом. Ось так. Тому подивіться, розказувала, які моделі. Раніше я це робила садовими ножицями, такі великі. Але ця річ дуже зручна, швидко. Ну, потім прибирати, немає часу. Раніше ми завжди підстилали щось, забули цю підстилку вдома, так що, друзі, нічого. Друзі, ідеально не буду створювати кулю, бо немає часу. Трошки так задам форму і все. Верба пурпурова нана, привита на штамбі. Теж її підстрижу. В минулому році я її зв'язувала, сьогодні не буду зв'язувати. Зачепилася. Зв'язувала я її для того, щоб дуже зручніше було. Але якщо у вас є досвід, ви і так зможете зробити.
Поряд у нас тут зростає пухиріплідник д'яболо. Можна його теж зараз підстригти. Ну, я тільки як приклад вам показую. Не буду стригти, вже в наступному році будемо формувати. Дуже багато паростків на калині. Калини, до речі, зовсім немає, друзі. Зовсім немає. Також дуже багато паростків, дивіться, я завжди їх видаляю навесні, влітку, коли бачу, не даю їм розростатися. Дивіться, дуже багато, зараз буду все видаляти. Це горіх, фундук або ліщина. І ще це в нас верба цельнолісна на штамбі. Ось так підстригла, і теж багато дуже паростків. Коли ти поряд з рослинами, ти зовсім не помічаєш оцих паростків. Ідеш, побачив, відламав і все. А тут дивіться, скільки їх багато. Всі треба видаляти під корінь. Ялівець звичайний, казацький. Стрижу його в формі кулі. Зараз можу його трошки підрівняти. Дивіться, за 8 місяців я і не бачу, щоб дуже великі прирости були, так?
Угу.
Ну, це добре, менше роботи нам. Запах пахне. А взагалі, друзі, хочу вам сказати, що ми сюди приїхали. Тихо, нікого ніде немає. Ну, тут в нас 4 сім'ї, ну вони дуже всі старенькі, 83-84 роки, дуже старенькі.
Раз, два, три, четыре.
Вони тут залишилися, в них не було можливості виїхати. Тихо, ну трошки так моторошно, тому що там радіо грало, там музика грала, люди проходили, здоровкалися. Але нічого, дихається тут по-іншому. <laughs> Вадик зараз на мене дивиться і посміхається. Так, чую, що війна, вибухи слишимо, але чуємо, але все ж таки, ну тут воно своє, все рідне.
А це ялівець казацький, тільки варігата. Бачите, які отакі красиві, як мереживо. Вкраплення. Обожнюю стригти, друзі, обожнюю. А тепер ось такими дуже зручними граблями все от це от зверху познімаю. Можна це робити і руками, але граблями дуже зручно. Ну, зовсім інший вигляд, так, друзі?
Так. Щоб газон в порядок привести. Ужас.
Ну, це в наступному відео.
Ужас.
Будемо газон. Будемо газон стригти.
Просто, просто ужас.
Жах. Ну і трошки причепурим наші ніваки садові. Це теж звичайний ялівець казацький.
Друзі, що ще можна підстригати зараз? Можна підстригати барбарис. Якщо у вас не буде можливості, можна, да, збирати.
А можно его и собирать.
Ми, до речі, збираємо, висушуємо і додаємо до плову. Якщо у вас не буде можливості навесні обрізку зробити, це можна зробити і зараз. Трошки кращим зробити зовнішній вигляд кущика, ну так, як вам хочеться. До речі, формувати барбариси можна таким самим чином, як і ялівці. Можна вистригати, робити такі полукулі, ну, як вам хочеться. А ще у нас отут поряд зростає бересклет. Це у нас звичайний, ну не звичайний, а з білим, бачите, краєшком по листячку. Його теж можна стригти. Якщо ви хочете на передньому плані квітника мати отакий гарний ґрунтопокривний бересклет, можна йому не давати, щоб він отак от вискакував доверху, а можна його підстригати. Трошки зараз підстрижу, щоб показати вам, що можна робити таку щільну-щільну ґрунтопокривну подушку з бересклета. Можна отаким чином робити. Підрівняти отак от, і у вас буде дуже гарна, щільно покривати бересклетова подушка ваш квітник. В наступному році я планую таким же чином робити. Дуже зручно. І бур'яни не будуть зростати, і зовнішній вигляд дуже красивий. Бересклет не скидає листя й на зиму. Зимою такий самий буде.
Друзі, в цьому місці ми висаджували для живоплоту туї Брабант. Дивіться, вони дуже гарно зросли. Ще їх не стригу, трошки дам їм піднятися, і тоді вже почнемо їх стригти, щоб вони були дуже щільні, щоб був справжній зелений паркан у нас в цьому місці. Внизу в мене зростають спіреї, це спірея Little Princess. Тут ще хости, але хости вже листя не дуже видно. Ну, ось можна побачити. Дуже красиві хосточки. Так, що я можу зараз зробити? Зараз підстрижу всі спіреї, щоб навесні вже кущики були більш такі кругленькі. Не бійтеся дуже багато состригати з кущів спіреї або з любих кущів. Пухиріплідники, дерени. Кущі це дуже полюбляють. Чим більше ви будете їх стригти, тим більше нових гілочок буде зростати на ваших чагарниках, на ваших кущиках. Чим більше буде стрижок у ваших спірей, бо тут поряд зі мною спіреї, тим більше щільні будуть кущики, вони такі будуть набиті, дуже красиві кулі. Тому стрижіть. В минулому році ось тут я розсаджувала один єдиний кущ спіреї Little Princess. Кущ був отакий. Розділила його на 10 кущів. Вони були маленькі, але дивіться, друзі, за рік у мене 10 таких самих кущів, з якого вони всі і були розділені. Дивіться, як це дуже вигідно. Я вам казала колись, що коли ви купляєте в нас, а ми в сезон продавали рослини, коли ви купляєте рослини ось такі великі кущі, так, вони більш коштовні, ніж маленький росточок. Але це дуже вигідно. Ви купили один, а це через рік, дивіться, Дивіться, скільки вже дорослих великих кущів. Вони ж зростали самі, я їх не поливала, нічого тут не робила. Самі зросли, самі, дивіться, які гарні. Дуже гарно, що в нас є колодязь. Він, так, в ньому стоїть який там, я не знаю, як це називається.
Насос.
Насос, але можна і вручну ось так відром набирати воду. Скважина не працює, світла нема. Відеречко опустили, водичку набрали. Дивіться, яка в нас, ну, відро в нас ржаве, а водичка дуже чиста, дивіться.
Ну, ведро уже кое нашли.
Да. Так. Так що такі речі дуже важливі. Що важливо? Газовий балон, щоб був, ну, щоб його не вкрали. Піч, дрова є і колодязь. Все, жити можна. Щодо крадіжок були. Були, мародерили, і в нас крали, і в сусідів крали, і в інших сусідів. Тут дуже гарно пройшлися. Так, багато подарунків повезуть на свою батьківщину. Ні, в них не батьківщина, в них по-іншому. Ну, нехай. Все, друзі. Друзі, дуже прості речі мають значення. Коли ми сюди приїхали, вимикали світло в нас. Ми сильні, друзі, ми вільні, і це головне. А ще ми всі дуже гарно прикрашаємо свої садочки. Бажаю вам в цьому натхнення. Якщо у вас не було можливості попасти в свій сад, ну от війна йде. Ви зараз дивитеся наше відео, не хвилюйтеся, все можна зробити. Так, дуже багато часу прийдеться нам, ну, піде на те, щоб все це повернути, як воно було до того. Цілий рік ми не доглядали за нашим садом, але якщо все зробити так, як треба, якщо обробляти сад, якщо правильні рослини в ньому посадити, тоді садочок зустріне вас здоров'ям своїм, своєю красою. Бажаю вам, щоб ваші сади були красиві, щоб вони жили довго. Ви також живіть довго, бо нам треба прикрашати нашу Україну. Вона повинна бути найкраща в нас. І не тільки в нас, щоб весь світ захоплювався українцями. І так воно зараз і є. А ми з вами вже дуже скоро зустрінемося на нашому каналі. Друзі, якщо вам сподобалося наше відео, вподобайки, нам це дуже приємно. І підписуйтесь. А я пішла працювати.